Доброго ранку, дорогі друзі, п'ятниця, 6 червня. І сьогодні весь світ святкує іграшки. Так, дорослі дорослішайте. Відомий на весь світ Тетрис – це гра, яка вчить нас, що помилки накопичуються, а успіх зникає. Святкує сьогодні день народження. Тож вшануйте цей день, впорядкуйте щось у своєму житті, поки воно не досягло рівня, де все падає занадто швидко. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Свята сьогодні, можливо, трохи й дивні, але, як казав мудрий програміст, маємо те, що маємо. Запускай реліз. Почнімо з Дня журналіста України. Сьогодні варто подякувати тим, хто не боїться ставити незручні питання, як от хто вкрав бюджет, чому це знову не працює, і ви точно експерт. А ще сьогодні Всесвітній день боротьби зі шкідниками, і тут не про те, що мова про справжніх, крихітних, непрошених гостей. Хоча, якщо ви працюєте в офісі, ви теж щось знаєте про шкідників, особливо тих, що голосно їдять поруч. Також сьогодні День гордості атеїстів, день, коли можна голосно сказати «я не вірю», і тебе не закидають камінням, а хіба що лайками в інтернеті. Ну і ще Всесвітній день трансплантології, боже. Ну і ще сьогодні Всесвітній день трансплантології, велич науки, яка дозволяє людям жити далі, навіть коли їхні органи кажуть «я пас». І нарешті Всесвітній день зелених дахів, бо дах – це не тільки про нерви, це ще й про природу, екологію та бажання жити в місті, де десь крім голови росте трава. Що по іменинах? Вітання сьогодні Георгіям та Іларіонам. Бажаємо, щоб вас плутали тільки з легендами і щоб ви цього не спростовували. А тепер про прикмети. Якщо зранку рясна роса, день буде вітряний, але це не причина тримати язик за зубами, хоча іноді причина. Також немає роси, тримайте парасольку, і не тільки в руках, а й в душі, як метафору. Як от якщо багато комарів, липень буде сухим та покусаним. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не варто вживати м'ясо, яйця, молочне та алкоголь. Усе, що смачно, ні. Також не можна сваритися, пліткувати і бажати зла. Це не день для токсичності, бо якщо посваритись, помиритись не скоро. А от віддані в борг гроші можуть втекти назавжди і більше ніколи не повернутися. А тепер гороскоп і те, що нам обіцяють зірки. Тож, овни, вам сьогодні не доведеться бігти, ви вже попереду у дивному сенсі. Тельці, забудьте плани, вони сьогодні вас забудуть. Близнюки, ні ідей, ні вибухів, просто п'ятниця, живіть з цим. Раки, не тягніть усе на собі, спробуйте для різноманіття когось. Леви, сьогодні вас можуть не впізнати, і це не маскування, це натяк. Діви, ви сьогодні ніби чекаєте автобус, але той міжгалактичний, і ви на неправильній зупинці. Терези, вас сьогодні не занесе, бо ви вже там, куди інших ще не пустили. Скорпіони, не жалійте сьогодні обіймів. Так, сьогодні день для обіймів. Стрільці, стріли вгору, але ціль всередині. Козероги, вам сьогодні здається, що все йде не так, ви праві, але це ще не все.
Водоліям сьогодні все навколо буде тихо, як у бібліотеці, де всі книжки про вас. Ну і риби, баланс порушено, але саме тому ви не впадете. Отакий гороскоп, друзі, а тепер трохи мотивації. П'ятниця, день, який ніби підморгує вам. Ну все, ще трохи і воля. Але, друзі, п'ятниця – це не втеча від тижня, це нагорода за те, що ви вистояли. І в цьому дні глибока повага. Сьогодні світ згадує журналістів, тих, хто шукає правду, і тих, хто не боїться її сказати. Можливо, вам теж час бути журналістами свого життя в плані поставити собі незручні питання. Що я роблю, чому я тут і чому я ще не виспався? Сьогодні день боротьби зі шкідниками. Може, пора вивести зайві думки, що повзають у голові. А може, вам потрібен зелений дах, метафоричний спокій у голові, де росте щось хороше. А якщо ви не вірите ні в що, вітаю, це теж шлях, бо в п'ятницю важливо не лише працювати, а й не забути, хто ви. Ви людина, яка дожила до п'ятниці, і це вже досягнення. Ну а я дякую вам, що ви були зі мною сьогодні. Не сваріться, не позичайте, не кличте дощу, а якщо кличете, то хоча б з музикою. Бережіть себе, тих, кого ви любите. Побачимося у наступному «Р про ранок». Ну і головне, друзі, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.